Вітаю! Сьогодні проговоримо про те, як відмовляти кандидатам, щоб не постраждав бренд роботодавця. Саме найгірше, що ви можете зробити, це взагалі не дати жодного фідбеку. Знаю, що є керівники, ейч ар-спеціалісти, які панічно просто бояться давати негативний фідбек кандидатам. Хочу сказати, що не варто цьо-, боятися цього. Звичайно, це дуже просто сказати не боятися. От, але якщо ви можете, краще, звичайно, перебороти свій страх і конструктивно поговорити з кандидатом, вказати, яких саме навичок не вистачило, якого саме досвіду не вистачило для того, щоб саме він або вона обійняли цю посаду. Якщо вам психологічно все ж таки дискомфорт, це дуже великий призводить до дискомфорту, і вам це неприємно робити. Колись дуже давно мене навчила одна досвідчена ейч ар, коли я ще тільки починала, я також, ну, трошки ніяковіла, коли відмовляла кандидатам. І вона мене навчила казати кандидатам, якщо я вам не перетелефоную протягом декількох годин, продовжуйте, будь ласка, свій пошук, це означає, що ми зупинили свій вибір на іншому кандидаті. І таким чином можна обійти цей, ну, дуже незручний момент для всіх ейч ар, для всіх керівників, а, говорити про те, що кандидат вам саме не підходить. Якщо говорити про те, що обираю саме я, я, звичайно, даю конструктивний фідбек, конструктивну критику. І, повірте, через нас проходять тисячі кандидатів, і е, одиниці лише люди, які в дуже стресовій, важкій ситуації знаходяться життєвій, вони якось агресують, а більшість дуже позитивно сприймають і дякують за такий фідбек. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Е, обов'язково все буде добре, обов'язково Україна переможе, а ми поки працюємо заради перемоги, тримаємо економічний стрій.